Другий циліндр. 10. Видно, що поршень мокрий. Що ж, шановні, розібрав, познімав головки, як ви бачили. Можливо, не все, ну щось намагався вам показати. На цій головці ззаді у нас тримається маса також є. І вентиляція з коробки, я так розумію, можливо, з роздатки, яка нам заважала відкрутити отой ЄГР. Годину його знімав, блін, не знаю, скільки буду ставити. Ну то таке. Значить, дивіться, дійсно, на правій стороні вигляд поршнів, подивіться, який прекрасний, чистенький, вимиті. Особливо перший, другий, без нагару, правда? З цієї сторони, як бачимо, на поршнях є нагар. Ну, на ось цьому шостому, виходить. Трішки менше, а так є нагар на всіх поршнях. Значить, робимо висновок, так як я і казав, що пробита ця сторона. Спробуємо знайти проблемку. По блокові подивимося, що ми тут маємо. Конкретно поки нічого не бачу. Ви бачите? Ось там щось чорненьке. Де моя тряпочка робоча? Ось тут щось таке є, бачите? Чорне. Там. Але ж у нас більше вимито тут. Там щось незрозуміле. І скажу вам, що не знаю, як видно там на камеру. Ось оце місце, отут чорне, ось тут. Сподіваюсь, там видно. Там міг бути і тут також чорне, ось тут, тут, ну і там. Давайте глянемо по прокладці. Це в нас металопакет. І тут щось побачити буде досить складно. Нічого конкретно не бачу. Нічого конкретно не видно. Ну, давайте порівняємо. О, болтик он лежить. Я його шукав, того болтика, він воно лежить. З цією стороною порівняємо. Да, піску, звичайно, повно. Піску повно. А, тут також он чорне є, дивіться. Між другим і третім, і третім і четвертим, будемо так казати. Ні, це буде неправильно. Між шостим і сьомим чорне. Його перегрівали. Можу так сказати, що його перегрівали.
Це у нас верх, це низ. Ось видно. Ось тут. Да, недаремно ми зняли дві голови. Є пошкодження тут також. Ну що ж, зараз я розберу головки і подивимося на головки. Що ми маємо по самим головкам. Думаю, нам все покаже. Да, Toyota з корозією чи з металом не зовсім дружать. Погляньте, як згнила защита. Хорош! Як ви думаєте, ці болтики відкрутяться? Ставимо ставки. Чи ці? Ну, ці викрутяться з головки, напевно. Звідси вони тут не підуть геть ніяк. Геть ніяк не підуть. Що ви скажете? Лопне? Буксує. Згнив. Ніфіга сі, пішов. Цей відкрутиться. Бачите? І ще один. Ніфіга сі. Один здався. Я його просив молотком і зубилом. Він відмовився мене слухати. Будемо сверлить. Ось так воно викрутилось. Верхні пішли майже всі, нижні з головки, як я й казав. І тут ми маємо окремо вихід під ЄГР. Так, я сюди вже кинув. Чуєте? Може його відвести, щоб його спланували, а? Цього колектора. Щоб воно не сікло потім мені. Подумаємо над цим питанням. Взяв колектор ще раз в руки, а він ось так робить. Получається, у нас оце прижимає оце. Максимум, що ми можемо зробити, це його почистити, спланувати не вийде. Так, направляйки, випуск. Масло повитирав. Бомба, бомба. Фасочка. Бомба. Тут бомба. Клапана зажаті не були, принаймні на цій голові. Претензій до випуска немає. Зараз повитираємо із впуска, подивимося, що там. Так, впускні. Тут чомусь більший люфт направляючих. Ось тут, бачите? Але не на всіх однаковий люфт. Тут нема. Тут є. Що робить? Подумаємо із впускними направляючими. Не дуже подобаються. А от сідла просто прекрасні. Що випуск, що впуск. Нічого ніде не заширено. Все люкс. Все просто люкс.
Ліва головка. Повитирав масло з впускних клапанів. Нічого вам не видно. Є люфток, але він невеликий. Невеликий і скрізь однаковий. Тут направляйки добрі. Так, випуск. Також направляйки і відповідно клапана в направляючих почувають себе добрі. До направляючих ніяких питань немає. Залишаю. Так само і на цій головці до сідла в мене немає ніяких питань. Сідла просто бомба. Фасочки бомба. Нічого не заширено, нічого, ну, питань ніяких немає. Значить що? Робимо по головкам. Головки плануємо і перевіряємо на герметичність. Чи нема випадково ніякої ніде тріщини. Краще перевірити, тому що, не дай Боже, потім розбирати дуже багато. Я пишу список, замовляю запчастини. Для вас буде пум, а для мене буде довго. Отже, чекайте 22 секунди і розпочинаємо зборку.
Day 4.
Що ж, шановні, для вас пройшло 30 секунд, можливо, трішки менше. Для мене пройшов, мабуть, місяць, можливо, менше. От, приїхали головки з перевірки, з планування, як бачите, з ними все добре. Я навіть одну вже тернув клапанці, випускні сідла трішки прошарошив, зробив трошки меншу фасочку. Пуск не чіпав, тільки притер, відновив фаску. Все, можна збирати, мастим стержні клапанів маслом. Кидаємо сальнички і збираємо. Ну, другу головку ще не робив, вона чекає. От. Все, зроблю дві, покажу дві. І будемо встановлювати на автомобіль. Тут якби таких проблем немає у нас по головках, ні по чому. Направляйки залишив, вирішив не міняти, ще вони будуть ходити. Все, збираємо. Буде щось цікаве, звісно, вам буду показувати. Дві сестрички готові. Клапанці притерті, нові сальнички, клапанці засухарані і клапанці простукані. Не забувайте простукувати клапанці. У нас тут є Р, а тут є Л, ліва голівка, права ГБЦ. Зараз мене чекає дуже цікава робота, а саме регулювання клапанів. Тут ми маємо ось такі шайбочки для регулювання. Шайбочка у нас стоїть ось тут. Отак.
Цікава буде робота, так, хлопці? Коротше, що мені для цього потрібно? Повкидати на місце стаканчики. Вони підписані ліва, права. Ми її розпредвали, не путаємо лівим з правим. Ну, буду робити по очереді. І рахуємо цифри плюс-мінус, додаємо, віднімаємо і регулюємо. Ліва головка, завершив перевіряти випуск. Що ж ми маємо? Так, відразу. Це в нас зазори впускних клапанів. 0,15, 0,25, випуск 0,25, 0,35. Це я помилився, 0,36. Значить, по впуску все добре, у нас все в допусках. Є два клапана 6 і 1, де 0,15 з плюсиком, але ми їх зробимо трішки більше, поправимо. А от випуск весь зажатий, один навіть є ось нулік. Отже, що? Зараз будемо працювати з шайбочками. Будемо їх зараз підтирати. Ну що ж, перша є. Зробив першу головку, що вийшло? Значить, тут виправив, вийшло 25 на першому, на шостому 20. В допусках. Випуск получився ось 25, 30, 30, 30, 30. Тут було, ну 25, 30, 30, 35. Ці виправив, ще по соточці зняв тільки що. Все, перша головка получилася. Зараз буду робити другу головку, покажу, як я працюю з шайбочками. Що ми бачимо по правій головці? Так, у нас тут впуск. Впуск весь добрий, 0,20. А от випуск знову зажатий. Випуск будемо регулювати. Дістаємо шайбочку, міряємо її товщину. Бачимо наш зазор. Нам потрібно забрати 5 соток. Є в мене ось спецінструмент, називається болгарка. І ось така приспособка. Я кладу шайбочку на болгарку. Цією приспособкою прижимаю і шайбочку стираю. Стираю, потім міряю і <clears throat> ще є 400, на 400 підправляю, щоб вона була більш гладенька, тому що болгарка залишає трошки грубу риску. Тут я її роблю мінімальною. Ось тут її також видно, цю риску на цій шайбі. Хтось її також колись планував так само, як Ярик. Коротше, запам'ятали її вигляд. Вона у нас 2,28, 5 соток забрати, нам потрібно зробити 2,23. 2,20, ну 2,5 отак. 2,23 маємо.
Шайбочка має ось такий вигляд. Сподіваюся, там видно на камеру. Бліки, не бліки. Зараз ми її трішки поправимо. Тепер вона має ось такий вигляд. Риску перебили. І шайбу встановили. Все. І так з кожною шайбою. Підганяємо по розміру. Поборов. Поборов. Значить, в мене вийшло спочатку у другому 0,25 переробив, трішки додав 0,30 і четвертий 0,25 також переробив 0,30. В третьому 0,35 і у восьмому 0,35. Всіх, а так скрізь 0,30. Все люкс, ракета, петарда. Можна працювати далі. Зараз кидаємо розпредвальчик, цепляємо на головки все, що на них було. І будемо ставити на двигун. А я вам показував прокладки. Дивіться, яка гарна прокладочка на випуск нова. З защитним екраном. Всі діла відразу на ЄГР у нас тут іде. Ну, оце мені не сподобалось. Що це воно ось так якось іде. Це погнило, блін. Тут погнило. Це міцне, це держиться. А це якесь таке не сподобалось. Збираємо. Блок приготовив, все вичистив, вимив. Різьбу помастив. Прокладочки в нас також по оригіналу. Ліва, права, вони різні. Болти помащені стікають, головку зараз обезжирюємо і ставимо. Момент затяжки ще не знаю, зараз подивлюся. Вам пізніше скажу. Коротше, я збираю. Вже треба бігом збирати. Вам буду показувати не все, якісь нюанси. Далі будемо бачити, не перемикайтесь. Так, перший етап 40 ньютон зробив з обох сторін. Почекаю, трішки сяде прокладочка. Потім спробую ще пройти по 40 ньютон. Далі два етапи по 90 градусів. Чую, прокладочка потріскує, сідає. Так от. Працюємо, працюємо. Для заміни сальника розпредвала вам потрібно ось так розібрати впускний розпредвал. Пробував, ну, щоб зняти шестерню сюдою, не пускає позиціонер для датчика розпредвала. Кулачки проходить, а тут не проходить. Отже, тільки розбирати. На місці ніяк не вийде, ні так, ні так. Сальник ставимо правильно. Сальники купував власник. От. Трішки намастимо його, да? Чуть-чуть. Щоб він був жирненький. Купував власник. От. Також по оригіналу. О.
Так по всьому розмостить. Зверху вже навезяв, зверху потрібно буде обезжирити. Трошки лишнє, зараз витримо і встановимо. Ставимо ми ж правильно. Не ось так, а ось так. Бо буде текти. Зібрав цю сторону, ну як зібрав, встановив розпредвали. От. І скажу, весело ставити. Ну, блін, незручно, скажу. Більш незручно, ніж весело. Значить, у нас є з цієї сторони мітки. Тут по одній, на краях по дві. Колись Ярик неправильно зібрав на Лекусі. Хто пам'ятає, дивився, не дивився, зверху буде посилання. Як Ярик робив мотора 3-літрового на Lexus, такий, як в мене на Toyota стоїть. І неправильно поставив мітки ГРМ, запускати двигун, а він не запускається. Ві-ві-ві-ві-ві, нема компресії. Так, ну, кому цікаво, подивитись зверху, посилання. Виставили. Встановили подачу масла на цей розпредвал. Що зараз? Сальничок стоїть, зараз встановлюємо верхню кришку передню. Там зараз розповім. Значить, у нас тут є сіточка. Перевіряємо, миємо, чистимо і встановлюємо. Стає вона сюди. Туди стає. Далі. Герметик. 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 Це на герметик. Воно стає сюди і стає в головку. До головки у нас ось є прорізь, там є пазик. По-іншому не поставити. Ну і тут зборочна паста і сюди зборочна паста. Все отак будемо ставити. Звісно, все обезжирюємо, підготовлюємо. Це також ми їм чистимо, драємо, щоб все було чисто, гарно і акуратно. Накинув ГРМчик. Ну, це вже два оберти зробив. Зараз ще два зроблю для впевненості. І будемо ставити клапані кришки. Там мають бути мітки. Це хтось поставив, воно трошки неправильно, потрібно отако ставити. Чуть не дійшло, тут отак. І що ми поставимо тут так. Оп.
Ну, я отак і розбирав. І тут є, все чітко. Так, можна ставити клапанні кришки. Трішки підзбирав. Ремінь закрили, все тут все готове. Зараз в мене розпочинається дискотека. Дискотека пов'язана з встановленням ось цієї штучки, клапанів ЄГР і цього мосточка. Є двигуни такі, не знаю, чи на Land Cruiser є, є на прадах, на прадіках 120-х. Оцей мосточок без клапанів ЄГР, там проблем нема. Ну а тут, хто знає, може я щось не так роблю, ну мені це дуже важко дається встановити ось цю штучку. Значить, до нього нам необхідно отакі прокладочки. Комусь буде цікаво їхній номерок. Далі дві прокладки сюди. Ось отакий номерок. Дві прокладочки на трубки до випускного колектора. Ось отакий номерок є. Також оця трубочка. Я її зрізав, тому що я б її ніяк не зняв. Щоб зняти звідси, довелося так розрізати. Є новенька в мене, м'ягенька, погляньте. І її номерок буде хтось шукати ось такий. Шланг воздушний. Ну, по ньому йдуть вихлопні гази. По цьому шла патрубку, через те він такий у нас дубовий. Все. Ну, танцюємо. А танці у нас будуть буквою ЗЮ, тому що туди, щоб дістатися, нормально все встановити. Весело. Дуже-дуже весело. Так, шановні, настав час запуску. Як бачите, все зібрав. Нічого не було такого, просто згадував, де що стояло, тому що давненько розбирав. І ставив на місце. Замінив ще шланги на газ, на газові форсунки. Ось ці, тому що ці порепані, дубові, коротше, вирішив замінити. Бачите, які вони, дивіться. А так, здається, все, здається. Зараз ми запустимо і побачимо. Замінив ще масло в двигуні. От. Пізніше ще будемо міняти в коробці, ну це вже буде в понеділок. Сьогодні у нас субота. Ну що, запускаємо. Пробуємо запускати. Сподіваюся, що я все зробив вірно. Ну, Я ж забув! Йо-моє! Ще вихлопні поставити. Все потом, потом. Блін, я ж злякався. Так, ставимо вихлопні. Спроба номер 2. Вихлопну встановив. Пробуємо запускати. Працює. Потрібно заливати антифриз. Ставити все на місце, заливати антифриз і прогрівати. У мене залишилось лише ремінь генератора, вентилятор і все. Ну і патрубки, і можна запускати.
Tomorrow.
Так, настала черга заміни масла в АКПП. Щось я її слабенько прогрів. Блін, доведеться багато гріти. Ну нічого. Так, маємо зливну і контрольну пробку. І отут у нас заливна. Я зняв кронштейн кріплення проводів лямбди. Заливна пробка у нас отака там, бачите, грязна, необхідно відразу її почистити, все там видуть, щоб нам нічого не сипалось в коробку під час заливання мастила. Так. Тут, здається, приготовив все чисто. Зараз відкручуємо, зливаємо масло в каністру, щоб бачити, скільки ми злили. Будемо проводити часткову заміну масла. Таке масло біжить. Скажу вам, що трохи воняє гораним. Масло не свіженьке. Таке вже трохи накатало. Зливаємо покамість масло. Так, ось так виглядає коробка. Фільтр вже там. Будьте акуратні з Toyota. Оригінальне тойотовське мастило може викликати рак шкіри. Отже, тут бути потрібно акуратним. Все, хай зараз трошки стече, зараз трішки замиємо і будемо працювати з піддоном. Злив 4 літра мастила. Стан магнітів, в принципі, нормальний. Дамо трошки світла.
Є дрібненька стружечка. На одометрі у нас 250 тисяч пробігу. В принципі, я вважаю, що все good. Щось поблискує, звісно. Поблискує, але я виїжджав, наче веде себе коробка адекватно. Хоча я їхав 40 км в час, тут трішки тако проїжджав, щоб прокачати. Коротше, ми її вимиваємо і збираємо. Так, піддон готовий, помитий, гарненький, чистенький. Фільтр в коробку Mitsubishi. <gasps> У нас Toyota. Що буде? <gasps> Коротше, що цікаво, що це кільце резинове нема разом з фільтром. Потрібно замовляти окремо. Чомусь. Чомусь. Зазвичай воно йде разом. Все, можна збирати. Буду заливати ось таке масло по оригіналу тойотовське ВС. ВС. І читайте, тут ось написано є. Непереривний контакт з відработаним маслом визвав рак шкіри в опитах на тваринах. Зрозуміло. Самі Toyota пишуть, що небезпечно, отже потрібно бути акуратним. Все, я зараз візьму спочатку 5 літрів, так як я злив 4 літра. Чуть більше як 4. Беру 5, заливаю. Погляньте, яке гарненьке. Чистеньке. Так, заливаю масло. Побігло у нас ось з контрольного отвору. Ну що, можна закручувати пробочку. Трішки ще додамо і запускаємо двигун. Зараз двигун заглушений, як ви чуєте. Так, двигун працює. Ми вибрали температуру масла в коробці. Дивимося. О! Якраз прекрасна температура для того, щоб зробити перевірку рівня мастила в коробці. Але перед цим потрібно зробити ось так. Задню. Ну, я вже так робив. Драйв. Спорт. П'ята. Вище не йде. І донизу йдемо потихеньку. Потихеньку. Назад драйв. Нейтраль. Задня. Парковка. І йдемо вниз, перевіряємо рівень масла. Температура у нас ось така. Бігом. Бігом. Відкручуємо. Відкрутив. Ось так біжить масло. Я після того, як закрутив пробку, ще трішки долив. Зараз трішки побіжить, має капати. Має капати. І закручую.
Коротше, вже закрутив. Чекаємо, щоб струйка була така маленька. Ну, щоб і не капало, і не бігло, скажімо так. Все тепер витираю. І все. І можна вважати роботу закінчено. Не забуваємо замінити шайбочки. Ну що ж, закінчується в мене відео по ремонту Land Cruiser Toyota V8 4.7 2UZ FE, здається, двигун 250 на одометрі, 2007 рік випуску. От таке було відео. Чекаю на ваші коментарі, що я робив правильно, що неправильно. Це перший такий мій двигун. От. Було цікаво ремонтувати даний автомобіль. Трішки навчився, трішки розвинувся. Ну що ж, ставте вподобайки, не вподобайки, підписка, хто не підписаний, діліться з друзями, коментуйте і підтримуйте Збройні Сили України. Дякуючи їм, ми можемо працювати і ремонтувати ваші автомобілі. Всім пока, до зустрічі, слава Україні!